В ефірі Дніпро NEWS. Про головне на цю мить розкажу я, Інеса Зайцева. Вітаю. Три артобстріли за ніч пережила Нікопольщина. У Нікополі пошкоджені інфраструктура, два приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Зачепило лінію електропередач, опинилась під ударом і Червоногригорівська громада. Всюди минулося без жертв і постраждалих. І вночі окупанти атакували територію України десятьма шахедами. Більшість дронів ворог скерував по позиціях сил оборони на прифронтових територіях Харківщини. Два безпілотники знищено силами П П О, ще два впали самостійно. Також противник застосував ракети, більшість із них не досягли цілей. І Р Ф готує масштабні ракетно-дронові атаки по Україні найближчими днями у зв'язку із Днем Незалежності. Про це попереджає посольство США і закликає своїх громадян покинути Україну. А в разі, якщо ж залишаться, подбати про заходи безпеки. І ворог суне на Мирноград, що на Донеччині. Місцева влада закликає людей терміново виїжджати. Два мікрорайони міста вже закриті на в'їзд, там вимкнули електрику. А двадцять шостого серпня у всьому населеному пункті припинять працювати крамниці. Нині розшукують півтисячі дітей, яких ховають від евакуації, сподіваючись відсидітись у підвалах. Тим часом Служба безпеки України затримала жительку Нью-Йорка, яка здавала ворогу локації сил оборони на Донеччині. Жінка тримала зв'язок із російською розвідкою через свою свекруху, яка живе на території Р Ф. Зловмисниця обходила місцевість і приховано фіксувала оборонні об'єкти, випитувала потрібну їй інформацію у місцевих і голосовими повідомленнями передавала все зв'язковій. Жінку затримали під час того, як вона намагалась евакуюватись із селища. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. І квитки на потяги стали дефіцитом. Українці масово скаржаться на неможливість придбати їх як на внутрішні рейси, так і за кордон. Що стоїть за цією кризою, хто винен і як вплинути на ситуацію, дізнавався наш Сергій Скрипник.
Мене звати Сергій Скрипник, і сьогодні я вирушаю на пошуки квитка на потяг. Завдання – дістатися до Одеси на робочу конференцію. Але от халепа, квитки на всі потяги на цей напрямок ніби зникають у повітрі. Завдання не з простих. Давайте розбиратись. Як тільки я почав шукати квитки, система дала збій та показала, що місць немає. Як таке може бути? А чи є інші варіанти? Скориставшись порадою знайомих, я поїхав на залізничний вокзал, де прямо на місці начебто можна купити квитки з рук, або хоча б дізнатись, як це зробити.
Это надо заранее заказывать, чтобы местами тяжело. Лето сейчас, большой наплыв людей. Зимой, осенью проще, сейчас лето, потому что сейчас все на море, и сейчас все через границу на Молдову, на аэропорт, поэтому все, вся развязка через Одессу. Поэтому так сложно сейчас уехать.
Навіть не допомагають сучасні додатки, квитків немає. Тож переходжу до плану В. Це не план на випадок форс-мажору, це майже гра в лотерею. Перекупи. Кажуть, що найчастіше це провідники. Саме такого мені порадили на вокзалі.
Алло.
Алло, вітаю.
Да.
А я сьогодні був на ЖД вокзалі, мені дав ваш номер, аби запитати стосовно квитків на Одесу з Дніпра.
Да.
Хотів, я просто вперше так перекупаю квитки, хотів дізнатись, скільки варто і які ці місця будуть.
А вы что, не ехали никуда поездом или что?
Ні, я та поїздом їздив, але квитків зараз немає на Одесу. А я так не перекупав ще. Алло?
Понятно. Ну, купейный вагон это.
Я не почув ще раз.
Купейный вагон это. Алло.
Алло, що зв'язок поганий, я не чую.
Я говорю, это купейный вагон.
А, купе, все. Це, я так розумію, купе провідника.
Да.
Да. А скільки коштує?
Тысяча.
Тисяча. Тобто вам зателефонувати, да, коли я буду на вокзалі?
Ну, надо чуть раньше вы зателефонували.
Окей. Отже, як отримати гарантії? Переплатити чи почати пошук ще раніше? У кожного свої методи. Алло, Маш, привіт.
Привіт.
А ти нещодавно їздила у подорож на потязі. Ти можеш дати мені поради, як купити квитки, бо щось взагалі не виходить?
Так, давай хвилин за двадцять біля кав'ярні.
А, за двадцять хвилин біля кав'ярні? Добре. Добре, дякую.
Розкажи мені, поділись лайфхаком, як ти купила квитки.
Зараз це реально дуже складно. Я не знаю, чому останній місяць ситуація погіршилась. Я загалом по особистих справах часто їжджу і реально раджу таку штуку, як автовикуп. Реально дуже прикольна тема. Пішли сядемо, де розкажу.
Автовикуп. Це що?
Так, дивись, це в додатку Укрзалізниці. Вони не так давно зробили додаток, і там з'явилась така функція. Ти можеш відстежувати, по-перше, вільні місця на потяги, які тебе цікавлять. І по-друге, це автовикуп. Ти прив'язуєш картку до додатку, свою картку банківську, і в тебе резервуються кошти. Тобто їх не списує одразу, воно їх, типу, відкидає кудись, чесно, не знаю куди. І коли з'являються квитки, які тобі потрібні, то автоматично сам додаток їх викупає. І тобі не треба прокидатися о восьмій ранку, як переляканий, оце клацать для того, щоб знайти і купити квитки.
За офіційним коментарем я звернувся до Укрзалізниці. Чому система не справляється і що роблять для вирішення проблеми? Лист відправлено, тепер залишається тільки чекати на відповідь. Можливо, з детальним поясненням. Довго чекати не довелось, нам надійшла відповідь.
Населеність поїздів, особливо у напрямку Одеси, Львова, Ужгорода, Мукачево та інших населених пунктів Карпатського регіону, сягає сто відсотків. Зважаючи на те, що Укрзалізниця, окрім регулярних пасажирських рейсів, виконує ще й планові евакуаційні рейси із прифронтових регіонів, інші види спеціальних перевезень, компанія не має в своєму розпорядженні достатньо рухомого складу ще й для призначення достатньої кількості додаткових рейсів на популярні напрямки у внутрішньому сполученні.
Українці кажуть, що сьогодні купівля квитків на потяги – це не що інше, як рулетка. Люди, які мають терміново кудись поїхати, змушені грати в цю гру. І як тоді відповісти на вічне питання – вам шашечки чи їхати? Готуйтеся до стресу, запасайтеся зв'язками і сподівайтеся на краще, бо офіційні квитки – це майже мрія. Так як же збільшити шанси на придбання квитків? Записуйте інтернет-поради. Додати ім'я та прізвища пасажирів у профіль в додатку, додати дані платіжної картки, врахувати, що квитки інколи з'являються не рівно о восьмій чи дев'ятій нуль нуль, а на одну-дві хвилини пізніше. Якщо не встигли купити квитки у перші хвилини продажу, слід перевірити їх наявність через п'ятнадцять-двадцять та через тридцять-сорок хвилин. Більше шансів купити один-два квитки, ніж три-чотири за один раз. Повернуті квитки надходять у продаж за дві та за одну добу до відправлення у проміжку між десятою та десятою двадцять. Наголошую, ці поради можуть підвищити ваші шанси, але жодна з них не дає гарантію успіху.
Як повернутися до нормального життя після наслідків вибуху? У Дніпрі відбувся тренінг для людей, які постраждали від бойових дій. Громадська організація в рамках проєкту «Захист та реабілітація» розказували про адаптаційну підтримку та реабілітацію для постраждалих цивільних осіб та надавали необхідні консультації. Кого підтримують волонтери та як звернутися за допомогою, дивіться просто зараз.
Ірина Павлівна проживає в Нікополі у прибережній зоні колишнього Каховського водосховища. Говорить, росіяни тероризують місто чи не щодня.
Фактично на лінії огня. Як ми всі там місні жителі шутимо, що ми живемо на нулі. Криша дерева, містами її нема. Вікон нема. На всю хату одне вікно. Вікна всі забиті ю ес бі, темно, як в підвалі.
Пошкоджена не лише домівка жінки, а й вона сама отримала чимало поранень внаслідок вибухів.
Були ожоги від осколків, а, була осколки, кожа голови була, ну і, звісно, баротравма, сотрясіння, все. Соцзахист телефонував і предложив поїхати, послухати м, представників фонду а, і вибрати для себе оптимальне. То ли це допомога, то ли це юридична консультація.
Пані Ірині для повної реабілітації після поранення необхідна підтримка, тож жінка неабияк зацікавлена послухати представників організації «Лікарі без кордонів». Їх запросила Дніпропетровська обласна військова адміністрація, аби ті допомогли людям.
We support hospitals, um, activities in I C U departments, as well as E R and surgery.
Ми підтримуємо лікарні з діяльністю у відділеннях реанімації, а також у відділеннях невідкладної допомоги та хірургії. У нас є система направлення «Амбас»,
Um, and we have an ambulance referral system um, that provides every week an average of more than three hundred transportation um, uh, from hospitals uh, to uh, hospitals uh, in, uh, in central Ukraine, in Dnipro, in Kyiv.
яка забезпечує кожну з понад трьохсот транспортувань із лікарень поблизу лінії фронту до лікарень центральної України, Дніпра, Києва.
I
Я дуже вірю в принципи лікарні без кордонів і загалом гуманітарні принципи.
believe in M S F principles and the humanitarian principles, and that's my main drive um, for, for being here since September twenty twenty-three.
Тож це моє головне бажання бути тут з вересня дві тисячі двадцять третього року.
Громадська організація у співпраці з Дніпропетровською обласною адміністрацією проводять тренінг для вразливих верств населення Нікопольської громади. У заході взяли участь тридцять п'ять осіб офлайн та ще вісімдесят шість приєдналися онлайн.
Тренінг один із серій, який ми проводимо. Напрямки дуже різні, від юридичної допомоги до реабілітаційної, як сьогодні. Також у нас планується по інклюзії людей постраждалих, щоб вони могли працювати і бути повернені для, до нормального життя. Ми допомагаємо також в юридичному напрямку і робимо кейс-менеджмент. Тобто будь-яке питання наші юристи від отримання інвалідності до отримання статусу, до, наприклад, про права та пільги, які мають людини. Будь ласка, звертайтеся, якщо ви постраждали, ви маєте право на, на допомогу.
Детальну інформацію та контактні дані для отримання допомоги можна знайти на сайті громадської організації «Ерлайт». Анастасія Кубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Об'єднання поколінь, підопічні Дніпровського територіального центру та учасники молодіжної медіашколи організувалися для створення фотопроєкту до Дня Державного прапора України. Учасники працюють над патріотичною фотосесією. На заході побували і наші журналісти.
Усміхнені та трішки схвильовані дівчата з Дніпровського територіального центру позують як справжні моделі в об'єктивах фотографів молодіжної медіашколи Дніпра. За кадром на бекстейджі готуються інші дванадцять підопічних терцентру. Не приховують, дуже хвилюються, бо така фотосесія у них вперше.
Надо було чимсь займатися, тому що могла поїхати криша. Ми готувалися дуже ретельно до нього. Ми намагалися зробити все, щоб було на гарному уровню, щоб всі були гарні, красиві і щоб все відбулося дуже достойно.
Унікальний фотопроєкт розроблено до Дня Державного прапора України.
Насправді це не перший досвід. Я вже три місяці в молодіжному медіа-центрі Дніпра з початку літа, і за цей час ми встигли познімати репортажні зйомки, і портретні зйомки, і якісь художественні цікаві.
Концерти, флешмоби, тематичні творчі зустрічі, майстер-класи. У територіальному центрі постійно проходять різноманітні заходи для отримувачів соціальних послуг.
Вони дуже готувалися і зараз готуються, і хвилюються, ну, беруть участь із задоволенням. В сьогоднішній фотосесії беруть участь дванадцять осіб. Всі наші підопічні вдягнені в українські національні костюми, озброєні гарним настроєм. Та, звісно ж, головним атрибутом цієї фотосесії є державний прапор України.
Згодом ці світлини перетворять на календар дві тисячі двадцять п'ятого року, який буде прикрашати оселі учасників проєкту. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили п'ятдесят дев'ять звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло триста п'ятдесят чотири повідомлення з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось тридцять два малюки, шістнадцять дівчаток і стільки ж хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до побачення.